Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. Сьогодні пізно ввечері і також вночі стартує півфінали кваліфікації Меріда, це W T A п'ятисоточник. Ну, достатньо відносно по наступному тижню, то такий представницький жіночий турнір, який відбувається в Меріді, це місто в Мексиці. Тому такий пізній час. І сьогодні з півфінала дві українки стартують з кваліфікації. Ще на них буде чекати фінальний матч кваліфікації і далі вже основна сітка. Умощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі – це важлива підтримка нашому каналу. Дякую вам наперед. Отже, Валерія Страхова – це вже досить досвідчена українська тенісистка, але зірок з неба не хватало. Вікторія, о, Валерія, Валерія Страхова, вибачаюсь, займає е, рейтинг на початку вже четвертої сотні. триста восьма на сьогоднішній день вона. Валерія Страхова, прошу вибачення. двадцять дев'ять років Валерії. Тому я і сказав, що вона вже досить досвідчена, але високих трофеїв у неї, як то кажуть, яскравих скальпів вона не знімала. Суперниця у неї досить відома тим, хто займається вже давно тенісом. Це неймовірна ветеранка, одна з найстарших з дівчат, хто є на сьогодні. Ну, в перших двох сотнях, мабуть, точно. Десь вона в лідерах по віку і по досвіду. Варвара Лепченко з Сполучених Штатів Америки. Варварі тридцять вісім років. І навіть від такої досвідченої, як Валерія Страхова, двадцятидев'ятирічна, Лепченко відділяє аж дев'ять років. Це дуже багато і це дуже величезний досвіду багаж. Давайте погодимося і з повагою віднесемося до цієї американки. Не так давно Вона перегравала навіть Блінкову. Знаєте таку рашистку, так? Блінкову. А в кваліфікації до Australia Open вона пройшла кваліфікацію, правда, але у першому ж колі в одній шістдесят четвертій одразу ж програла румунки Тодоні. Ось все, що по е, свіжим слідам можна е, розповісти про сто двадцять четверту ракетку серед жінок на сьогоднішній день, тридцятивосьмирічну Варвару Лепченко з Сполучених Штатів Америки. Досвід, скоріш за все, дозволить Варварі виграти. Але Валерія більш молода. Валерія має таку спортивну, атлетичну статуру і непогану витривалість у Валерії. Я впевнений, що, ну, можливо, виграти все ж таки не вдасться нашій тенісистці, але дати бій, скоріш за все, так. Більше так, ніж ні. І я хочу спрогнозувати тут чисто по індивідуальним якостям Валерії Страхової. Індивідуальний тотал Страхової більше шести геймів. Я вірю, що навіть якщо і нуль два по сетах програє Валерія, я впевнений, що вона шість геймів своїх забере. один вісімдесят чотири. Індивідуальний тотал по геймах на Валерію Страхову більше шести, один вісімдесят чотири. Ну і цікавий матч, звісно, для нас, для України. Це ю-, матч Юлії Стародубцевої проти грецької тенісистки, молодої е, відносно, Дімітри Павлу. Дімітра Павлу, двадцятирічна гречанка, п'ятсот тридцята сходинка рейтингу жіночого у гречанки. Вперше зустрічається з нашою Юлією Стародубцевою, яка сто восьма в рейтингу, Стародубцевій двадцять п'ять. Уже не скажемо, що новичок, але досвіду все ж таки для Юлії маловато. І, на прижаль, щодо Юлії Стародубцевої, хочу сказати, вона ще у цьому році не вигравала, не вигравала жодного з матчів.
І я все ж таки плекаю надію, я вважаю, що я такий не один, Юлія сьогодні пізно ввечері виграє. Перший у цьому сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року свій матч. Мало того, що вона виграє, вона як більш потужна, ви самі будете, коли дивитися цей матч, побачите, що Юлія набагато потужніше виглядає на корті, ніж Дімітра Павлу. І я вважаю, як то кажуть, всі карти в руки. Мій прогноз – впевнена перемога Стародубцевої. Стародубцева перемагає, і при цьому тотал буде менше навіть сімнадцяти з половиною геймів. Ось так сміливо я заявляю. Я сказав, що вперше вони грають, вперше завжди це хвилювання, це вивчення суперниці. Так, десь початок може бути трішечки нервовий і особливо нервовий для молодої гречанки Дімитри. Це зіграє на руку нашій Юлі. І я вважаю, що як захопить ініціативу з перших подач і з перших геймів, Юлія Стародубцева переможе впевнено і буде тримати перевагу на протязі всього матчу сьогодні однієї другої кваліфікації в Меріді в Мексиці. Я бажаю, щоб наші дівчата сьогодні порадували нас тут, і це вже початок і підготовка до наступного тижню. Як я і казав раніше у відео, яке присвячено наступним турнірам наступного тижню, це самий представницький турнір. І будемо е, надіятися, що, ну, як мінімум, одна з наших дівчат, які починають з кваліфікації, і іменно Юлія Стародубцева, потрапить до основної сітки. Е, дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Вподобайки і коментарі ваші, друзі. Це сама головна і сама потужна мотивація для подальшої боротьби і творчої роботи. Наперед, дякую всім вам. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скріншоти по моїм прогнозам в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання до всіх моїх соціальних мереж. А прямі трансляції знаходяться у описі під цим відео. Ласкаво просимо. Скорішої перемоги нам, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па.